Моє вітання, шановне товариство. Хочу вам показати дуже, результат дуже цікавого експерименту. Е, отже, ми вже зробили ось таке підвищення для калібратора від лінії Фадєєва. Е, зробили тримачі під беги. І ось так встановили лінію Фадєєва, але в нас ще з засипом трішки модернізація відбувається, там просто покрасили, е, пофарбували, верніше, тримачі, і вони ще поки сохнуть. Ну, коли вже буде робота, ми запустимо е, цей калібратор, я обов'язково покажу. Але не, не про це зараз піде мова. Піде мова про вібропневмостіл, а точніше про результати калібрації насіння ячменю. Ось ми вчора, ну так, ще в сирому варіанті, щоб но, е, попробувати, як воно відбувається, як воно калібрує, запустили, запустили цей вібропневмостіл і одержали чотири фракції е, після калібрації. Тобто, в кількох словах, е, ми через калібратор перепустили цей ячмінь, відібрали, е, відібрали самий виповнений ячмінь, е, і цей самий виповнений ячмінь пустили ми на вібропневмостіл. І розумієте, я навіть сам е, не уявляв собі, що така є різниця виповненого насіння по питомій вазі. Тобто по розмірах воно що в всіх трьох фракціях, воно ідентичне. Ну, половинка в нас проскакує, бо нам ще бракує одного решета. Нам хлопці відправили з Харкова, і воно їде, тобто половинку ми відберемо. Як ви можете бачити, тут попадаються е, такі, ну, недомолоти ячменю, але зерно е, все рівно за розмірами воно все виповнене. Ось в різних, різні фракції. Візуально зерно знаходиться по розмірах ідентично, але по вазі, ось дивіться, зараз ми зробимо такі заміри. Набираємо стаканчики. Чекайте, я десь тут мав ніж, щоб в нас було все чітко. Ми зробимо ось таким чином.
До нашого джондірика вчепили тур. Гачок, так як погрузчик, як клас Скорпіон зараз задіяний, хлопці обшивають, а тут не видно, обшивають О Б В бочку. Ну, суть не в тому. Так, беремо мірничок і ми його рівненько, рівненько згортаємо чубочок. Ставимо, маємо ось таку вагу. І маса цього стаканчика маємо двісті десять грам. Запам'ятали? Це перша фракція. Так, ми зразу її ще тут висипемо, ось трошечки, щоб ми могли потім візуально порівняти на вигляд першу фракцію і четверту. двісті десять грам, так? Тепер беремо другу фракцію. Так, ми так само зараз згорнемо весь надлишок і ставимо на вагу. двісті шістдесят грам. Тобто п'ятдесят грам е, по питомій вазі ми маємо різниці між першою і другою фракцією. Тепер беремо третю фракцію. Так, згорнули, бачите, рівненько. двісті шістдесят дев'ять. десять грам маємо різниці між другою і третьою. І четверта фракція. До речі, я не показав камерою, набираю тут, щоб ви не казали, що це щось не так. Згортаємо. Ось. двісті сімдесят три. Ну, давайте ще раз наберемо. У мене попередній раз було інший показник, ну, але контрольний. Але все рівно ще раз зробимо. Так.
Ну, двісті сімдесят три, сімдесят вісім. Все рівно, якщо взяти двісті десять і двісті сімдесят вісім, чи навіть двісті шістдесят і двісті сімдесят вісім, ми можемо бачити, що є в нас різниця по питомій вазі. Тепер ми його зараз трошки надсипемо. І щоб порівняти, ось таке насіння виповнене, але ми бачимо, що воно, ну, не таке здорове. І ось це насіння найважче. Розміри його ідентичні, але здоров'я його не таке. Отже, друзі, буде в нас цього року експеримент відбуватися таким чином. Ми посіємо е, частину е, нашого ячменю, і не тільки ячменю, це на кожній культурі таке буде, відкаліброваним насінням по розмірах і важким насінням, відібраним на пневмостолі. Щоб переконатися в тому, чи буде різниця по кущенню, по енергії росту, проростання, дружності сходів, а головне потім по е, кінцевому результаті. Хоча всі говорять, що це результат буде, ну, але я вже з вами поділюся в жнива, коли ми будемо збирати ці, е, ці експерименти. Отже, друзі, пальчик вгору, пишете свою думку, чи буде, чи не буде результату, і чи варта е, от весь цей, весь вся ця заголоба із цими калібрувальними машинами, вібропневмостолами, цим сортуванням.